Підготовка до штурму будівлі. Одна команда займає оборону, інша йде в наступ. Так цивільні відпрацьовують останній день свого курсу підготовки до нацспротиву.
Так.
Кожен командир обирає тактику на підставі знань, які отримали до цього. Всюди чути постріли, в хід йдуть шумові гранати і димові шашки. Умови наближені до бойових. Тільки зброя страйкбольна, а кульки пластикові.
Гранату туда! Красавец! Поджог!
Після відпрацювання – розбір помилок.
Дуже було помітно, як ви займаєте позиції, як ви виходите на позиції. Це, це повинно бути так, щоб це не було помітно. Або з прикриттям, так, щоб ми не могли висунутися і подивитися на це все діло. Бо звідти ті, хто йшли, всі, хто виходив за двері, за скати, всі були обстріляні. Не попав, але обстріляні були, і вони вже були відкритими для мене, ці позиції. Я вже знав, що там є люди, я знав, звідки чекати вогонь.
Тренуються тут як вісімнадцятирічні хлопці, так і літні люди. За минулий рік тренінги у Київському центрі підготовки до нацспротиву пройшло майже двадцять тисяч людей.
Ці курси, вони пречудові, просто бомба, якщо можна так сказати, тому що а, тут покривається майже все, що можна пройти на базовому курсі п'ятиденному. Так, є розширені, і я думаю, що там якраз таки ще й проходять ті окопи, але у нас тут бій тільки в урбанізованій місцевості. На цьому п'ятиденному курсі ми проходили такмед, тактичну підготовку, інженерну підготовку, а також топографію.
Я бабуся, в мене двоє дочок і двоє онуків. І я чудово розумію, що в мене є можливість захищати їх. Коли зовсім мало дітей, людей залишається, то мають йти захищати своїх дітей і онуків, навіть бабусі. На першому етапі, звичайно, я прийшла для того, щоб подивитись, що взагалі, що це таке, мати уяву, як це, а потім вже зрозуміти, куди мені краще йти.
Курси безкоштовні, а інструктори – це учасники бойових дій після початку повномасштабного вторгнення. Військовий із позивним «Блайзер» служив у п'ятому штурмовому полку. Зараз це бригада. Він провів дев'ять місяців на Бахмутському напрямку і тепер ділиться своїм досвідом з іншими.
Ми хочемо їм те ж саме втиснути в ці курси, хоч по мінімуму ці базу загальної військової підготовки, щоб вони вміли поводитися зі зброєю, щоб вони її знали, щоб вони вміли вже стріляти, щоб вони розуміли, як стріляти, як прицілюватись, як працювати з двох очей, ну і як уходити, працювати з коліна, як працювати стоячи, лежачи, як повзати, як зміщувати, як ходити двійками. От у нас задача, ми хочемо побачити, як вони правильно виставляють групи прикриття вогневої підтримки, Як вони самі правильно підходять до будівлі. Задача правильно підійти з найменшими втратами.
Блайзер каже, що йому подобається робота з цивільними, бо у них є бажання вчитися.
Мінімум вдається їх навчити, але це саме-саме мінімум. Якщо вони не будуть це далі практикувати, не будуть періодично проходити це навчання, вони це забудуть. Но це все ж таки краще, як, якщо ти не знаєш взагалі нічого. Чому? Я вам пояснюю. Коли ну, ти це проходив, знай, да, ти можеш з часом забути. Ну, в якійсь екстремальній ситуації тобі пам'ять видасть це.
Кілька колишніх учасників тренінгу створили групу «Альфа Браво», яка тепер тренується регулярно і проходить розширені курси підготовки. Ірина – дизайнерка. Вона приходить сюди щотижня, починаючи з осені.
Ми такі ж були е, гражданські е, хлопці, дівчата, тільки просто ми не схотіли зупинятися і схотіли продовжити. І щоб продовжити, ми просто згрупувалися і продовжуємо навчання. Ми проходили ті ж самі ж п'ятиднівки, тільки більш, ну, більш углублені курси в плані тому, що у нас теж є такмед, у нас теж є е, тактика, у нас, е, в принципі, но ми додаємо, наприклад, вже дрони, ми додаємо поводження з радіостанціями, топографію додаємо. Якби вже більш розгорнутий курс іде.
Хтось вчиться, щоб здобути нові навички, інші готуються до можливої повторної спроби атаки на Київ.
А мета у нас одна – залишитися в Україні, відстояти свою землю, а й бути готовим до всього. Якщо буде потрібно, всі стануть. І треба бути готовим.
А от Володимир готується до мобілізації.
Я йшов спочатку саме для того, щоб набути цих навичок на випадок, якщо підуть. Але надалі зараз відчуваю, що я, мабуть, в цьому році буду мобілізовуватися. Якщо я не можу, не можу там активно волонтерити, якщо не можу тут якось допомагати країні творити бізнес і податками впливати, то мені треба йти воювати. Я собі такий зробив висновок, і для цього треба навчитися. Я вже тут і тут курси пройшов, і вже на ще на одні курси підписався, тому я намагаюся зараз максимально себе підготувати до того, щоб якщо не там весною, то влітку.
Курси підготовки на базі муніципальної охорони запрацювали за місяць до повномасштабного вторгнення, спочатку як відділ підготовки резервістів для тероборони. І перші тероборонівці, які проходили тренінги, взяли участь в обороні Києва, кажуть в муніципальній охороні.
І дуже, знаєте, і для нас корисно і цікаво, коли вже безпосередньо з лінії зіткнення вони кажуть, що да, класно, ваша підготовка була дуже корисна, і вона нам дуже допомогла.
Ну, це, мабуть, основна задача. Наша задача – підготувати людей, щоб вони були готові, щоб ви, вони вижили на полі бою і знали, що робити, щоб максимально ефективно відбивати там напад, атаки, захищатись і при цьому зберегти своє життя, здоров'я, здоров'я побратимів.
Потім відкрився центр підготовки для усіх охочих. Таких в Україні всього два – у Києві і на Закарпатті. А саму програму підготовки постійно оновлюють, щоб дати більше навичок цивільному населенню – з медицини, тактики бою, вогневої підготовки, мінної безпеки, Б П Л А та стресостійкості.
А у нас є і по напрямкам, у нас є тактична медицина, це ну, база, тактика, спеціальна підготовка, основи Б П Л А, мінно-вибухова справа. І ми, в принципі, вивчаємо інші напрямки, які необхідні для підготовки для нинішніх реалій війни. Тому ми в цьому плані постійно розвиваємось, там і F P V-дрони вивчаємо, і цей напрямок, щоб готувати операторів і F P V-дронів, і, і так далі.
Хлопцю із позивним «Родео» зараз вісімнадцять років. Ці курси для нього не перші. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому було шістнадцять. Проте виїхати за кордон він не захотів. Каже, зараз вирішується доля країни.
Я прийшов сюди, тому що, дивлячись на ситуацію, яка сталася для нашої країни, для нашої нації, вона зараз дуже скрутна, тому що на цей раз, якщо ми програємо, то це буде знищення і країни, і нації, і нашої української історії, або її підмінення. Тому я готую себе, тому що я молодий хлопчина, який, ну, який підходить якраз таки на цю роль. Я думаю, що буде ще один наступ якраз таки на північному напрямку, тому я впевнений, що якраз таки там добровольці потрібні. І е, ну, я вважаю, що я можу стати, тому що ви бачите, який я підготовлений.